Добрий день! Вас вітають вихованці гуртка "Історична реконструкція".
Сьогодні ми розбираємо дуже цікаву тему.
Динозаври.
Тиранозавр. Тиранозавр – рід тиранозаврих тероподів. На сьогодні визнають два типи динозаврів. Типовий вид тиранозавр рекс і більш ранній, нещодавно відкритий динозавр королівський рекс є культовим персонажем в масовій культурі, як і решта динозаврів. Був довгоногим хижаком з масовим черепом, вріженим довгим, важким хвостом, відносно великим та сильним західними лапами. Передні лапи динозавра були дуже малі і мали тільки два пальці, хоча інші тероподи рівні або перевищують динозавра за розміри. Він був найбільш відомим тиранозавром і одним з найбільших відомих наземних м'ясоїдів до 13 метрів завдовжки. Викопані залишки деяких тиранозаврів знайдено в Північній Америці в формації скель, що датуються самим кінцем крейдового періоду. Міцний маастрихт 65 мільйонів років тому. Він був серед останніх динозаврів, що існували до крейдового вимирання. Описано понад 30 екземплярів королівського динозавра. Деякі майже повні, що дозволило добре дослідити багато аспектів їхньої біології, включаючи їхню життєву історію і біомеханіку. Спосіб харчування і швидкість пересування королівського динозавра залишають спірним. Королівський динозавр був одним з найбільших наземних м'ясоїдів за всі часи завдовжки до 13 метрів, вагою 4-7 тонн, хоча деякі скам'янілості вказують на вагу до 10 тонн.
Найбільш відомі тиранозаврові черепи є до 1,5 метри завдовжки. Череп мав відмінну від інших тероподів форму, був надзвичайно широким ззаду, з вузьким рилом і деякою мірою забезпечив бінокулярне бачення. Частина кісток, як, наприклад, носова, були зрощені, запобігаючи руху між ними. Великі отвори в черепі зменшували вагу і забезпечували місце для прикріплення м'язів. Зуби були кинджалоподібні, загнуті назад і овальні у поперечному перетині. Як і всі тиранозаври, Тірекс вирізняється гетеродонтизмом з передщелепними зубами спереду верхньої щелепи тісно розміщується та D-подібним поперечному перетині. Великі сліди укусів, знайдені на кістках інших динозаврів, вказують на те, що ці зуби могли прокусити тверду кістку.
Тірекс мав найбільшу силу укусу серед інших динозаврів і одну з найбільших серед всіх тварин. Часто знаходять зношені або поламані зуби, але на відміну від ссавців, зуби тиранозаврових беззупинно змінюються протягом життя тварини. Шия тиранозавра сформована в типову S-подібну криву, подібну до інших тероподів, але була короткою і м'язистою, щоб підтримувати масивну голову. Двопалі передні лапи були дуже малими відносно розмірів тіла, але сильно збудовані. А ноги, навпаки, були одним із найдовших пропорцій до розмірів тіла серед тероподів. Хвіст був важкий і довгий, іноді маючи понад 40 хребців для того, щоб урівноважити масивну голову і торс. Щоб компенсувати величезну масу тварин, багато кісткових скелетів були порожнистими. Це зменшувало вагу кістяка, яка вимагала від кісток надзвичайної міцності.
Згодом надродини тиранозавроїди, родини тиранозаврові і підродини, інші члени підродини включають з Північної Америки і азійського обох, іноді об'єднують в рід. У 1955 році палеонтолог Евгеній Малаєв назвав новий вид з Монголії до 1965 року. Цей вид було перейменовано на незважаючи на перейменування, багато філогенетичних аналізів показали як сестринський таксон королівського тиранозавра, його часто розглядають як азійський вид тиранозавра. Проте недавнє повторне дослідження черепа показало, що він був набагато вужчий, ніж череп, і що протягом укусу розподілення тиску в черепі було б зовсім інше, ближче до того у іншого азійського тиранозаврового близький кладистичний аналіз з'ясував, що саме, а не був сестринським таксоном. Якщо це правда, то повинні бути окремими видами.
Інші залишки тиранозаврових, знайдені в тій самій формації, що й Т-рекс, були спочатку класифіковані як окремі таксони. В 1995, проте тепер ці залишки вважають юними королівськими тиранозаврами. Невеликий, але майже повний череп змотаний 60 см завдовжки, можливо, є винятком. Цей череп початково класифікували як від горгозавра.
2023 року вчені з Майнцького університету Німеччини створили комп'ютерну модель, яка показала, скільки тиранозаврів мешкало на Землі весь існування цього виду. Згідно з результатами досліджень, їхня кількість становить 7 мільярдів особин. Це був не перший підрахунок того роду. Ще у 2021 році палеонтологи з Каліфорнійського університету у Берклі називали цифру у 2,5 мільярди особин у своєму методі Німеччини. Вчені враховували такі фактори, як середня маса тіла тиранозаврів, щільність популяції, приблизно географічний ареал, вік <clears throat> статевої зрілості, кількість відкладених яєць, середня тривалість життя та показники виживання. Результати мали показати, скільки тиранозаврів могли виживати й розмножуватись один поруч з іншим.
22 листопаду 2002 року на честь тиранозавра був названий один із астероїдів головного поясу. 9951-го тиранозавр. Тиранозавр був одним з найкрупніших хижих динозаврів. Він сягав 12-13 метрів, завдовжки 4 метри заввишки і важив близько 8-14 тонн. Тиранозавр мав велику масу голову з потужними щелепами. Були довжиною до 15 см. Сила укусу тиранозавра була однією з найсильніших серед усіх наземних тварин. Передні кінцівки тиранозавра були короткі і малі, два пальці.
Тиранозавр ходив на двох ногах. Швидкість. Швидкість тиранозавра досі досліджується, але неймовірно, що він міг бігти зі швидкістю до 30 км за годину. Раціон. Тиранозавр був хижаком і полював на троїдних динозаврів. Полювання. Тиранозавр, ймовірно, полював поодинці або невеликими групами. Канібалізм. Існують свідчення, що тиранозаври могли їсти своїх родичів. Пір'я. Деякі дослідження свідчать про те, що тиранозавр міг мати пір'я. Соціальна поведінка. Соціальна поведінка тиранозаврів досі досліджується. Розмноження. Розмноження тиранозаврів досі досліджується.
Тривалість життя тиранозавра, ймовірно, сягала 30 років. Вмирання. Тиранозаври вимерли разом з більшістю інших динозаврів, тобто 66 мільйонів років тому. Символ. Є один з найбільших символів доісторичної епохи. Культура. Тиранозавр зображений в багатьох фільмах, книгах, мультфільмах та іграх. Дослідження. Тиранозаври є одним із найкраще вивчених динозаврів. Значення. Тиранозавр допомагає нам краще зрозуміти еволюцію динозаврів та життя на Землі в доісторичну епоху.
Ми сподіваємося, що вам сподобалось наше відео про динозаврів.
В наступному відео ми будемо розповідати про цього динозавра.